Малиновський дебютував за Марсель. Футболіст відзначився кількома цікавими діями. Фанати Арсеналу налетіли на інстаграм Шахтаря з гучним лозунгом: Циганков покине Динамо до кінця січня? Та новий асистент Мірчі Луческу, від якого у вас з'являться метелики в животі. Мої вітання, друзі, відос буде дуже гарячим. Дивимось до кінця, ставимо вподобайку. Полетіли. Почнемо з трансферів. Фегервар відправився на тренувальний збір до Хорватії. Жоден з трьох українців угорського клубу не полетів з командою. Оренда Богдана Лєднєва з «Динамо» була розрахована до кінця 22-го року. Артем Шабанов переведений до другої команди Фегервара, а у Євгена Макаренка невеликі проблеми з хребтом. Може, конфлікт з ватними угорцями чи низький рівень гравців? Дуже цікаво, невже Шабанов не тягне рівень Фегервара? Щось маю сумніви. Швидше пахне якимось срачем. Голкіпер Микита Шевченко перейде в Олександрію, повідомляє «Та то таке». За даними джерела, завтра клуб презентує гравця. Саме на Шевченка тренерський штаб Руслана Ротаня розраховує як на основного голкіпера клубу у другій частині сезону. Олег Білик, скоріш за все, команду залишить. Термін контракту Шевченка 1,5 роки. Він не отримував ігрову практику у Зорі з серпня 2021 року через травму підколінного сухожилля. Український голкіпер Олександр Рибка повідомив, що перейшов з «Металіста» у Львів. Шановні вболівальники, хочу повідомити, що сьогодні я дійшов згоди з новим клубом у своїй кар'єрі – Львовом. Виражаю величезну подяку Ярославському Олександру Владленовичу, тренерському штабу «Металіста», хлопцям з команди та вболівальникам, які підтримали мене протягом всього часу. Ну, ви знаєте, друзі, якщо попередні новини я не коментував, то тут кілька слів сказати все ж таки хочеться. А що за тенденція така цікава, що ключові футболісти «Металіста» йдуть і йдуть з команди? Невже харківський клуб стає знову на коліна? Дядя Ярік, що трапилось? Зоря оголосила про перехід півзахисника Олексія Хахльова. Раніше 23-річний українець розірвав контракт з Минаєм. За Минай Хахльов зіграв 46 матчів, в яких забив 2 голи та віддав 3 результативні передачі. Єдиний нормальний гравець Минаю. Динамо офіційно оголосило про приєднання Олександра Шовковського до тренерського штабу Мірчі Луческу. 48-річний українець стане одним з асистентів 77-річного румуна. Контракт з Шовковським розрахований до завершення сезону 23-24, як і з іншими членами тренерського штабу. А це вже цікаво, насправді, друзі. Уявимо, що Луческу піде влітку, наприклад. Хотілося б у то вірити. Сашо, насправді, цілком ймовірно може й очолити «Динамо», бо Сергій Ребров, скоріше за все, очолить збірну України, йому буде не до «Динамо», тим паче «Динамо» він же тренував, і тут з'явився Сашо.
Друзі, мені здається, це достатньо така прикольна теорія. Що ви на цей рахунок скажете? Гайда в коменти. А я ж поки хочу нагадати, що поки «Динамо» відпочиває, в АПЛ заруба не зупиняється. Тож прогнозувати все ще актуально. А де робити прогнози, ви й без мене, друзі, знаєте, на сайті наших друзів компанії Favbet. Посилання, як завжди, в закріпленому коменті під цим відео. Там же на вас чекає бонус 4500 на перший депозит. І не забувайте про те, що Favbet частину від прибутку компанії перераховує на допомогу ЗСУ. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Полетіли далі до Циганкова. Журналіст Йол Еспорте Бруно Андраде повідомив, що півзахисник «Динамо» Віктор Циганков може перейти в Порту. 25-річного українця запропонували португальському клубу. Зараз йде оцінка його кандидатури. Влітку вінгер стане вільним агентом. Порту після 15 турів йде третім в чемпіонаті Португалії. Команда зіграє з Інтером в 1/8 фіналу Ліги чемпіонів. Новини про Мудрика стали набридати, почали вигадувати їх про Циганкова. Хай хоч куди, тільки подалі від Суркісятини. От пішли новини і про Циганкова. Не хочу, друзі, нікого засмучити, але потім з'явилася інформація, що Циганков не піде в Порту, бо вони не розглядають варіант з його підписанням. Втім, з'явилось потім і ось це. Журналіст Ігор Бурбас повідомив, що півзахисник «Динамо» Віктор Циганков залишить київський клуб вже до кінця цього місяця. Сторони не змогли домовитися про продовження контракту. Чинну угоду 25-річний українець підписував з умовою, що це його останні 5 років в команді. Запитаю вас, чи перейде кудись Циганков цієї зими? Пишіть в коменти. А ми йдемо далі. Зовсім трохи приділимо уваги Михайлу Мудрику та ситуації в «Шахтарі», бо після таких вогняних інсайдів реакції Мудрика на трансферні чутки ох, не солодко схоже нині в клубі. «Шахтар» в своєму інстаграмі почав публікувати відео з першого дня тренувальних зборів команди в Туреччині. На одну зі сторіс потрапив фрагмент діалогу Срни з Мудриком. Щоправда, змоги почути, про що вони розмовляли, немає. Звук вимкнули, хоча на всіх попередніх та наступних він є. Що, друзі, скажете ви? Діліться своєю думкою в коментарях. Прохавані фанати Арсеналу одразу почали писати про те, що останнім часом дуже люблять писати. Ну, насправді влучно. Славнозвісний тег Фрі Мудрик дібрався і до соцмереж Шахтаря. Клуб опублікував пост зі світлинами з тренувального збору, і в перші ж хвилини полетіли десятки коментарів з проханням відпустити Мудрика. Їх настільки багато, що й важко помітити повідомлення розлючених вболівальників гірників, які просять їх зупинитись, адже це нічого не дасть. Друзі, я сьогодні багатько разів вже питав, що ви думаєте на той чи інший рахунок, і тут я так само хочу вас запитати.
Піде Мудрик з Шахтаря чи ні? Ситуація гарячіше і гарячіше. І давайте її так само гарячіше і гарячіше коментувати. Гарячіше тільки в Марселі Руслана Малиновського. Русік, до речі, вчора вже встиг дебютувати за Олімпік. Вау! Тупо всі прогнози зламав. Але то дуже здорово. Якщо коуч випускає футболіста, який фактично вчора приєднався до колективу, то це про довіру. А це круто. Руслан Малиновський вже дебютував за Марсель у Лізі 1 у першому можливому матчі. Зробив це не одразу, вийшов з лави запасних у матчі з Труа на 67-й хвилині вже за рахунку 2-0 на користь своєї команди, замінивши Ісу Каборе. Руслан вийшов у півзахисті, загалом був більш націлений на атаку, але при цьому епізодично опинявся ледь не у лінії захисників. Вже через півхвилини Малиновський вніс себе у протокол жовтою карткою. Варто відзначити доволі суперечливою. Так, він у підкаті ззаду забрав м'яч у мами Бальде, але при цьому зіграв у м'яч. Більше Руслан особливо нічим не запам'ятався. Але через це оцінки українця не надто вражають. Лише 6,2 від WhoScored, нижчу 6,0 отримав команді лише Пап Гує, доволі середній 6,7 від SofaScore, лише у трьох гравців Марселя менше. Тим не менш, Опта традиційно знайшла цікавий факт. Малиновський перший українець, який зіграв за Марсель, і восьмий українець в історії Ліги 1. А після матчу він подарував футболку одному з вболівальників. Певен, у наступних матчах часу дадуть ще більше, адаптується ще краще і буде розносити у Франції різні колгоспи. Маліна молодець. Друзі, а як вам дебют Малиновського? Прямо зараз залітайте в коменти і пишіть на то свої думки, а після цього ставте вподобаєчки, підписуйтесь на канал. Дякую вам за перегляд цього відео, друзі. На зв'язочку, гарного дня і па-па, бережіться.